Здоровенькі були! Ви на каналі Скрабут Тарас, канал про чесні автомобілі з Європи з оригінальними пробігами. Сьогодні швиденько по даному Volkswagen Passat B вісім. Дана автівка виготовлена чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, під капотом двохлітровий турбодизель на сто п'ятдесят кінських сил, в парі з коробкою працює D Q триста вісімдесят один на сім ступеней. За цим красивим значком знаходиться в нас попереду радар, він відповідає за фронт-асистент, запобігає від зіткнень, також на ньому працює адаптивний круїз-контроль. Попереду в нас Basic лед фари, це лед фари, які адаптивно регулюються по висоті, комфортна підсвітка поворотів, це все само собою присутнє. Присутнє в нас також повний хром-пакет по даному автомобілю, бачите, релінги, окантовка кругом вікон і понизу по кругу в нас присутній хромчик. Прям як американські автомобілі, Америка дуже полюбляє багато хрому. Отже, партроніки в нас перед-зад. На лобовому склі в нас присутня камера асистентів. На цю камеру є повний пакет асистентів. Машинка цією камерою вміє виявляти дорожні знаки, сама ж їх зчитує і демонструє вам на вашій приладовій панелі. Також виявляє дорожню розмітку, сама в ній підрулює. Є два режими, яка буде комфортно підрулювати в полосі, не давати вам з неї нечайно виїхати, якщо ви відволіклись. І другий режим, це сильніший, він конкретно буде тримати автомобіль чітко, хлопці катаються, буде чітко тримати вас по полосі. Зараз, на жаль, вже темно пізно, колір в нас дуже крутий, колір в нас такий сіро-коричневий, але зараз, на жаль, не зможу вам його передати. Колір дуже відтінком залежить від погоди. Попереду ми по комплектації розібрались, під капотом за двигун я вам сказав. У цьому відео ми перейдемо товщиноміром по лакофарбовому, обов'язково покажу вам стан кузова. Обов'язково в кінці зробимо комп'ютерну діагностику по всім блокам і покажу вам підтвердження пробігу, роботу паливної апаратури, мається на увазі паливної системи форсунок. Продовжуємо. Отже, легкосплавні ось такі шістнадцять диски, резина двісті п'ятнадцять на шістдесят шістнадцять, дзеркала з підігрівом з електричним складанням, також підсвітка, комфортна підсвітка у дзеркалах присутня. Салон у нас Highline, виконаний дуже круто. У нас ось такі красиві вставочки на дверях. Присутній амбієнт підсвітки у дверях також, гарні вставочки в порогах. Ергокомфортні сидіння, практично максималочка. Це в нас де шкіра плюс алькантара. Регулюється вперед-назад по висоті, підтримка поясничного підпору, все, всі налаштування є, але механічні.
Виглядає дуже гарненько. Шкіряний підлокітник регулюється вперед-назад, по висоті все, все є. Два підстаканники, прикурювач, функція AUTO HOLD, електронний ручник, швидка мультимедіа, підтримує Android Auto, CarPlay, все присутньо. Навігація, карти. До речі, карт, карти є, але потрібно оновити. Добре, що є карточка. Є вся різна історія по автомобілю, це все присутнє. Є функція охолодження у бардачку. Оскільки це в нас Highline салончик, у Passat це завжди виконано в сірому, а в Highline йде ось такий глянцевий чорний лак. Трьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, все присутнє. Цифрова приладова панель сто вісімдесят сім тисяч оригінально підтвердженого, перевіреного пробігу, друзі. Віддам. Ага, він номер знаходиться з другої сторони, це ще я вам покажу. Місце для задніх пасажирів. Аналогічно присутні амбієнт підсвіточки, задні віконця із заводу йдуть підтоновані. Якщо присісти сам за собою, місця в Passat завжди достатньо, як на далекій дистанції можна комфортно, гарненько їхати. І присутній красивий ось такий ще підлокітник з підстаканниками. Гарний, широкий, одним словом, зручно і комфортно. Температуру для себе задні пасажири регулюють, само собою, окремо. Самий топчик, моя любима штука в далеку дорогу, це є підголівники у Passat B вісім і у Tiguan. Вони регулюються не лише по висоті, а й у по виліту. Дуже класно, комфортно. До речі, можна всістись у даному автомобілі. лед підсвітка салону. І тут все також. Зараз, на жаль, ще поки що підсвіточки непомітно. Передні фари у нас Basic лед, задні фари у нас максимальні ледовські також. У цьому, за цим значком у нас схована камера заднього вигляду. Коли ви включаєте задню передачу, цей значок відкривається, звідти виїжджає камера. Рішення від Volkswagen просто топчик, камера завжди, завжди залишається чиста, немає значення від е, якої погоди. І у Passatах користувався я ними немало, і зимою там ніколи проблем жодного разу я з цим не мав. Ні разу вона не замерзала мені, завжди працювало справно. Також наша кришка багажника оснащена електричним приводом. Ця шторка також у нас від'їжджає автоматично. Це доп-опція і є вона вкрайні-крайні рідко. Коли ви нажимаєте відкривання багажника, вона від'їжджає автоматично сама на перше положення. Цю функцію можна в меню відключити і включити. І також присутнє у нас друге положення.
Гарний великий багажник, можна сидіння, спинки задніх сидінь складати прямо звідти, і також можна складати їх прямо із багажника. Тоді у вас вийде рівна підлога. Ще є ось такий великий органайзер під низом. У нас, на жаль, немає компресора, піни немає. І це положення ще можна нижче опускати для збільшення об'єму багажника. Це ще ви додатково десять сантиметрів глибини получаєте. Показуємо ще місце задніх пасажирів з цієї сторони. І плавно переміщуємося за кермо. Я так легенько розкажу. Багато хто не знав, центральне зеркало з автозатемненням і водійське дзеркало також з автоматичним затемненням. Це рахується максимально у Passat B вісім. Буває, лише затемнюється центральне зеркало або, так як в даному випадку, ліве і центральне. Це рахується максимально. У Passat B вісім ніколи не буває, щоб затемнювалось праве дзеркало. Не знаю, для чого це зробили. Якщо ви знаєте, пишіть в коментарях. І також пишіть, хто не знав про це. Тут все аналогічно. Про цей алюміній я вже вам розказав. Він має таку ще приємну структуру на дотик. Електричні склопідіймачі, блокування задніх віконець, регулювання дзеркал, складання дзеркал – це все присутнє. Електричну кришку багажника можна відчинити також з місця водія. Ергокомфортні сидіння у водія самі максимальні налаштування. Підтримка для ніг їздить туди-сюди, це все регулюється. Висота підтримки для ніг також регулюється окремо і в далеку дорогу є класна функція масаж спини. В кого проблеми зі спиною, до речі, штучка класна. По нашим дорогам воно на короткій дистанції не дуже потрібно. А ось в далекій дорогі, на автобанах, я цим користуюсь. Отже, присутні в нас ще підрульові ліпісточки, перекидання швидкостей. Це все є. Центральну панельку можемо для себе налаштовувати персонально. Інформацію у даних колодцях ми можемо налаштовувати під себе. Наприклад, там вибирати будь-яку корисну інформацію для себе. І також можна взагалі, хто кому подобається, можна зробити класичний вигляд. І по центру можемо виводити теж різну-різну інформацію по аудіо, по автомобілі, по телефонних дзвінках. Все-все є. А саме гарніше, красиво дуже по асистентах також. Всі асистенти будуть виводитися, як їхня робота. Але саме гарно дивиться, коли у нас по центрі знаходиться навігація.
Кермо, само собою, легко налаштовується по висоті, по вильоту все регулюється. Взагалі класна, комфортна автівка. Будь-хто з будь-яким ростом, з будь-якою комплекцією тут собі сідає, налаштовує під себе все, як йому подобається. Це все само собою присутньо. По асистентах я вже вам розказував. Присутнє в нас налаштування фонової підсвітки у дверях. Ми можемо налаштовувати, як вона буде виглядати ввечері. І, до речі, також є присутня підсвітка ручок. Тут ще класно, так м'ягенько підсвічується уночі. І є підсвітка для ніг. Також гарно все підсвічується як спереду, так і для задніх пасажирів. До речі, друзі, це дев'ятнадцятий рік випуску, це останній рік, коли у Passat тут по центрі знаходиться ось такий класичний, класний годинник. Вночі він теж гарно, красиво, легенько підсвічується і виглядає він топчик. Для чого вони зробили у, у рестових Пассатах? Забрали цей годинник, у цю кнопку аварійки ось тут поставили. Ну, не знаю, я завжди, мені, до речі, мені подобається. Дуже класна функція. По двигунах, до речі, дуже цікаво, двохлітрові двигуни у Passat B вісім до дві тисячі дев'ятнадцятого року під капотом бувають лише на сто п'ятдесят кінських сил, сто дев'яносто кінських сил і буває ще один бітурбований на двісті сорок кінських сил. один і шість буває теж на механіці, на автоматі на вісімдесят вісім кіловат. А у рестовому Passat зараз на ринку їх дуже багато, цим багато хто користується, нечемний, будемо так по-простому казати. У рестових Passatах, які пішли з середини двадцятого року, десь приблизно, рестайлові, у них вже один і шість двигуна немає, в них всі двохкубові. Тільки в них є двокубовий на сто двадцять кінських сил, на сто п'ятдесят, на сто дев'яносто, не пам'ятаю. Є точно новий, який з двадцять першого року на двісті одну кінську силу, і є ще бітурбовані. Ось так, друзі. Так що, якщо ви побачите по низу ринку халявний Passat з двохлітровим двигуном, мусите розуміти, що може там відсотків вісімдесят на те, що там буде слабший двигун. Насправді, по їзді суттєвої там колосальної різниці немає. Для мене, наприклад, вісімдесят п'ять кіловат, вісімдесят вісім, вибачаюсь, на Passat з моїм стилем їзди хватає мені повністю. Добре, відійшли від теми. Фонові підсвітки, дзеркала, це все-все можна налаштовувати. В автомобілі присутні два ключі. Під кожен ключ теж можна налаштувати, якщо у вас у сім'ї їздить на автомобілі двоє, типу під ключ налаштовуєте собі комфортно, типу дзеркала, все-все налаштування буде, типу мультимедіа, все буде налаштовано під ключ.
Android Auto CarPlay присутній. За це все я показав, розказав. Можу продублювати ще раз повторно асистенти. Адаптивний круїз-контроль, фронт-асистент, асистент з полоси, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми і класна штука превентивна безпека. Керування голосом не знаю, не користувався ніколи. Друзі, хтось з вас користується голосовими командами? Я дуже-дуже крайні рідко. Хіба що набрати певний номер, щоб не шукати його в мультимедіа. Добре, це все ми знаємо, за це все побачили, все розказали. Багато різних цікавих місць. Бардачок ви бачили, місце для окулярів, підстаканники. Ще ось місце тут така в нас є заначка, вихід ще плюс один ю ес бі і ау екс. Ще один додатковий ю ес бі знаходиться ось тут у нас закритий. Ще одне місце і гарні великі вмістимі кармани на дверях. Перейдемо, друзі, по лакофарбовому, а після цього зроблю вам комп'ютерну діагностику. Заміри по автомобілю будемо робити ось таким крутим прибором Profiline Ultra X три сімерки. Дуже класний, швидкий, професійний товщиномір. До речі, друзі, хто бажає оновити собі товщиномір, не тільки такий, а вибір в них дуже-дуже великий. Дуже багато різної діагностики для автомобілів і багато різного цікавого інструменту. Кого цікавить, посилання під цим відео я залишу, і з промокодом SKRABUT при замовленні ти миттєво відразу же получиш п'ять відсотків знижки на будь-яку продукцію. І, само собою, отримаєш гарантію. Капотик я вже відчинив, зараз швиденько перейдемо до кузова. Отже, елементи не знімались, не крутились. Тут порядок. З цієї сторони так само. Фари в нас оригінал. Не виходить зафіксувати. Ось, друзі, як бачимо, виготовлення третього січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Так само і з цієї сторони. Все по оригіналу, по переді нічого не знімалось, не крутилось. І відразу скажу, що по всьому автомобілю все по заводику. Отже, по традиції з капоту. Уважно дивіться відео, а то була сьогодні в мене ситуація. Хлопці подивились початок відео, приїхали, а виявляється, що автомобіль по низу ринку має косметичні підфарбування. Це так їхали на один автомобіль. Ну нічого, ми один одного, надіюсь, зрозуміли. Так, друзі, отже, по замірах капот у нас в заводських показниках.
Крило в заводських показниках. Тут у нас присутня ось така м'ятинка, вона на днях це все витягнеться пе де ером. Передня права дверка, тут в нас гарно косметично йде підлакована. Жодного криміналу тут немає, а я так розумію, що фарбувалось десь за рахунок оцього моменту. двісті шістдесят мікрон. Тут в нас все по заводу, все як має бути. Тут у нас трішки збільшений слой фарби. двісті п'ятдесят, сто сорок. Друзі, тисяча мікрон — це є співвідношення рівно дорівнює одному міліметру. Так, пройомчики в нас не фарбовані, все чітко. Віконця в нас рідні, лобове також у нас із заводу. Задні двері в заводських показниках. Заднє крило у нас також не фарбоване. Далі весь автомобіль буде в заводському окрасі. За винятком передньої правої дверки легеньке косметичне підфарбування. Можливо, якась царапина, щось таке. Нічого критичного немає. Друзі, запевняю, що коли косметично йде підфарбована дверка, ваш автомобіль споживати палива більше не буде. Буде що з косметикою, без косметики. Краще нехай буде косметично підфарбовано, аніж має бути неприємна царапина, яка буде вас кожного разу мучити. Ну, принаймні, це моя думка. Не знаю, як, як ви там. Скільки людей, стільки думок. Отже, як бачимо, всі віконця рідні, все рідненьке, все гарненьке. Все, як ви любите, по лакофарбовому все чітко. Разі комусь щось треба, потрібно додаткова інформація, не стидаємося, звертаємося, додамо, що потрібно там, принаймні там робити, що отак п'ять сантиметрів, то вже вибачайте. Нам батарейок не вистачить на всі автомобілі. Отже, друзі, про комплектацію з грубшого вам розказав, по лаку фарбовому покритті вам все показав. Зараз швиденько зробимо діагностику і додому. Ось вже підходить закінчення, повний тест по всім блокам. Підключено мій Тіндіакс сканер. До речі, друзів, теж моїх друзів за посиланням, у них це все є. Зараз робиться тест. Ця, цей сканер не лише зчитує помилки, а він взагалі робить тест по всім-всім блокам. Як бачимо, на даний момент по автомобілі немає жодних запитань. Коли автомобіль був приїхав, єдине, що було по блоках, це писало, що потрібно замінити батарейки в ключі. Так, зараз швиденько переходимо відразу же в блок двигуна.
Покажу вам параметр по форсуночках. Перший циліндр, другий, третій, четвертий. Робота. Автомобіль запущено. Робота форсунок перша, друга, третя і четверта. Просто прямо новий автомобіль. Все працює ідеально, чітко, як і повинно бути. Так, за це все подивились. Для любителів потурбувати дядька, який сидить з вагами у, у вихлопній і важить сажу. Зараз ми все подивимося, що він там наважив. Я думаю, на цьому пробізі буде в районі половини, як і завжди. Остання регенерація була двісті двадцять чотири кілометри тому. Вже назбирано шістнадцять грам сажі, вона випалюється, там дуже чітко залишається практично дуже-дуже мало температури. Ось, п'ятдесят два грами так званого зольного масла, чи як ви там називаєте. Ну, це параметр такий від пробігу. Це, ну, спорити не буду, це моя думка. Скільки цих вже я десятків цих автомобілів бачив, мені здається, що це все від того. Так, сажу показав, двигун показав. В двигуні, до речі, вже тільки що знаходились, треба було ще подивитись. Пробіг у нас, нагадує, сто вісімдесят сім тисяч оригінального пробігу. І зараз надам він номер, от що я забув. Також ми попробуємо знайти в блоці двигуна. Друзі, всі автомобілі, які публікуються у мене на каналі, всі йдуть з підтвердженими, перевіреними пробігами. Ні, ось тут, тут в блоці двигуна, ну потрібно шукати. Мені зручніше там, де я вже знаю, де саме простіше подивитись. А взагалі фірма ВАГ група, це Volkswagen, Шкода, Seat, це все, що ходить до цього групи. В кожному блоці, якщо посидіти, побавитись, в кожному блоці можна знайти параметр, де прописується пробіг. Це в нас коробка. Перше, тут гарно завжди чітко прописується перше щеплення. Воно ніколи не повинно точка в точку співпадати. сто вісімдесят сім сімсот, друге щеплення на десять кілометрів менше. Блок коробки сто вісімдесят сім тисяч. Пробіг оригінальний, все повністю. По автомобілі жодних запитань немає, працює чітко, на холодну, на гарячу, все як і має бути. Стандартно, якщо ви плануєте придбати цей автомобіль, кожному я рекомендую заміна фільтрів маслів і можна Гарно користуватись даним автомобілем. Відразу ще також надам ВІН-номер даного автомобіля. Фіксуйте, перевіряйте. Все повністю. Автівка знаходиться місто Бережани, Тернопільська область. Якщо цікавить даний апарат, телефонуємо, приїжджаємо і забираємо. І щоб ви розуміли, ще завтра, післязавтра буде ще один Passat і буде ще класна Шкода Octavia А вісім двадцять першого року. І ще один Passat дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Так що всім дякую, хто зі мною. Обов'язково підписуємося і не забуваємо ставити лайки під цим відео. Всім дякую, всім пока-пока, до нових авто.